Рятувальники продовжують дбати про вашу безпеку. Сьогодні надзвичайники провели профілактичний захід у Дунайському фаховому коледжі для майбутніх моряків, аби вони опанували важливі навички, які потрібні їм не лише у їхній професії, а й у повсякденному житті. На початку заходу курсантів і викладачів ознайомили з надзвичайними і небезпечними ситуаціями, які виникають в Ізмаїльському районі, та правильними алгоритмами дій під час їх виникнення. Ми, рятувальники, впевнені, що будь-яка теорія неможлива без практики, тому що у надзвичайній ситуації, коли паніка, страх та стрес беруть контроль над розумом, лише чітко відпрацьовані навички дозволяють нам врятувати власне життя та життя інших. Тому присутнім була надана можливість здійснити виклик служби порятунку сто один, бо за легендою в приміщенні коледжу виникла пожежа. Прибувши на місце події, рятувальники розпочали рятувати людей, які не евакуювались з палаючого приміщення, і розпочали гасити умовну пожежу. В коридорі через отруєння чадним димом втратили свідомість потерпілі дівчинки. Рятувальники одягнули апарати на стисненому повітрі, оперативно врятували постраждалих. За допомогою нош надзвичайники підняли потерпілих і винесли з задимленого приміщення. Під час практичної частини відпрацювали використання вогнегасників, адже більшість пожеж можна ліквідувати самостійно ще на первинній стадії, якщо вміти це робити та мати справний вогнегасник. Також у курсантів була можливість подати воду з пожежного ствола, дізнавшись, як працює сучасний пожежно-рятувальний автомобіль. На завершення навчань кожний бажаючий міг ознайомитися зі спорядженням вогнеборців, приміряти його та посидіти у пожежній машині. Такі заходи для надзвичайників – це життєва важливість, адже завдяки таким заходам ми можемо молодь без ризиків наблизити до реальної надзвичайної ситуації, відпрацювати правильні дії для того, щоб у разі виникнення такої ситуації людина не розгубилась і могла врятувати найцінніше – це своє життя і життя оточуючих.